Я уже иду в Центр спортивных команд армии, вот, а потом, как жизнь покажет, то, может быть, и пойду на контракт служить. Это из-за зарплаты в первую очередь.
Мысль посещала давно, практически с начала СВО, но как-то она то вот сейчас созрел, наконец-то.
В течение 3 дней можно все это пройти и убыть уже в воинскую часть для службы по контракту.
Вітаю! Мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, як в окупованому Криму почали в посиленому режимі шукати добровольців на війну проти України, чим заманюють та що не договорюють. Офіційно мобілізація в Росії не закінчувалася, адже указу Путіна про її завершення не було. І вона триває, люди потихеньку отримують повістки та їдуть на фронт. Але для того, щоб закрити дірки в чисельності особового складу після невдалого зимового наступу на Донбасі, потрібні масованіші дії. Британська розвідка у кінці березня повідомляла, що метою керівництва Росії є зібрати 400 тисяч військовослужбовців для вирішення проблеми нестачі кадрів. І зараз ми дійсно бачимо, як на підконтрольних російському уряду територіях дуже посилено шукають добровольців на контрактну службу, в тому числі і на захоплених територіях України. Замість реклами приватної військової компанії «Вагнер» на кримських телеканалах тепер активно транслюється агітація підписувати контракт. У телеграмі каналу «Мілет» така реклама транслюється кожного дня по 5 разів у визначений час. Тобто це точно цілеспрямована агітаційна кампанія.
Наше руководство поощряет и в денежном эквиваленте награды, медали, и мы стараемся их не подвести.
А редакція російського державного ТРК «Крим-24» створила окремий чат-бот для бажаючих підписати контракт. У ньому два тематичних блоки – матеріальні переваги служби в російській армії та контакти пунктів відбору. До так званих переваг я ще повернуся пізніше. Крім того, добровольців на війну будуть шукати за допомогою мобільного пункту відбору. Це буквально пересувний штаб, який може з'явитися будь-де, і прямо на місці можна написати заяву на контракт.
Он сегодня работает до 3 часов. Каждые выходные он будет перемещаться по всей республике Крым.
У вихідні 15-16 квітня мобільний пункт базувався у Сімферополі біля стадіону «Локомотив». Там тренуються молоді спортсмени, які стали цільовою аудиторією воєнкомів. Один із них, майстер спорту зі штанги Анатолій Дубицький, поділився, що серйозно розглядає можливість служби за контрактом у майбутньому. Каже, що у першу чергу через гроші.
Я уже иду в Центр спортивных команд армии, вот, а потом, как жизнь покажет, то, может быть, и пойду на контракт служить. Это из-за зарплаты в первую очередь.
Мобільний пункт з відбору виглядає як агітаційно-розважальний майданчик, де бажаючих, в тому числі і дітей, вчать розбирати та збирати зброю.
До слова, в сюжеті Крим-24 на словах кореспондента про написання заяв бачимо сімферопольського легкоатлета Дмитра Яцуто, якому на даний момент є тільки 18 років. Від моменту написання заяви до відправлення на війну може пройти тільки 3 дні.
Сдает нормативы по физической подготовке, проходит профессионально-психологический отбор, тестирование, затем предъявляет свои комплект документов. В течение 3 дней можно все это пройти и убыть уже в воинскую часть для службы по контракту.
Є й інші люди, які погоджуються на контрактну службу. Ось Сергій В'юник, який підтримує війну Росії проти України та бажає особисто приєднатися до майбутніх двохсотих. У новинах прямо не говориться, з якою військовою частиною пропонується підписати контракт, але в сюжеті Крим-24 бачимо банер 126-ї бригади берегової охорони Чорноморського флоту РФ, що базується в селі Перевальному поблизу Сімферополя. За інформацією Генштабу ЗСУ, після початку повномасштабної війни Росії проти України втрати російської 126-ї бригади берегової оборони склали до 75%. 28 березня 2022 року Путін підписав указ про надання цій бригаді найменування «Гвардійська» за масовий героїзм та відвагу, стійкість і мужність.
Мы, военнослужащие 126-й бригады, с первых дней СВО выполняем здесь задачу по защите Крыма и мирных граждан.
Мобильности нашей группы не хватает элементарных, просто быстрых колес, потому что война сейчас идет современная, мы просто не успеваем где-то сманеврировать, где-то еще что-нибудь.
На 80 человек у нас остался один БТР.
Чим заманюють людей на війну? Як сказав один із спікерів у цьому матеріалі, грошима. Після підписання контракту боєць отримує 195 тисяч рублів за указом Путіна. До того ж, у Криму ще є виплата у 200 тисяч рублів за розпорядженням Аксенова. Тобто майже 400 тисяч рублів в один момент. Для мешканців підконтрольних Росії територій це справді великі гроші. Для мешканців цивілізованого світу це менше 5 тисяч доларів. Така от ціна за життя громадянина Росії. Крім того, воєнкоми обіцяють, що контракт можна підписати на короткостроковий термін, на рік чи навіть на 3 місяці. Людина може думати, що 3 місяці якось відбуде, може не загине, а повернеться і гроші ще й отримає. Але пропагандисти та російські службовці забувають розповісти, що тривалість контракту зараз не має жодного значення, оскільки з підписанням восени Путіним указу про мобілізацію контракти стають безстроковими. Тобто, поки діє мобілізація в РФ, підписуючи контракт, людина вішає на себе ярмо, від якого відмовитися не зможе. Також заманюють іпотечним гачком.
Чем интересна военная ипотека и чем она отличается от гражданской ипотеки? 3 года ты отслужил, Получил определенную сумму денег от Министерства обороны, ну, условно, пошел, приобрел себе жилье, и дальше тебе нужно просто служить. Через 20 календарных лет она будет погашена, квартира будет твоя полностью собственность.
Дійсно, квартира залишиться у власності військового, якщо він прослужить в армії щонайменше 20 років. Якщо ж той захоче звільнитися раніше, він має або компенсувати іпотечні витрати на квартиру, а це сотні тисяч рублів, або повернути нерухомість державі. І останнє, що хочеться сказати про те, чим заманюють кримчан на службу в російську армію. Це земля на півострові. Нещодавно перші бійці вже отримали свої ділянки у селі Ліснівка Сакського району. Це ділянки без комунікацій, без води, газу чи навіть дороги. Все це окупаційна влада тільки обіцяє провести, тоді вже можна буде починати будувати будинки. Раніше тільки кримчани могли розраховувати на землю, але тепер отримати ділянку можуть всі окупанти, які постійно мешкали на півострові станом на 24 лютого 2022 року. Отже, ми бачимо, що Росії катастрофічно не вистачає бійців на війну проти України. Керівництво країни-агресора не хоче масової паніки серед населення, яка буде, якщо оголосити чергову хвилю мобілізації. Тому йде шляхом добору добровольців, обіцяючи людям гроші, землю, статус, але навряд чи це убереже росіян від мобілізації. Адже Держдума 11 квітня 2023 року ухвалила пакет поправок до законів, який передбачає створення єдиного реєстру військовозобов'язаних. Весь цей рік в Росії створювали цей реєстр, а тепер запустили його в дію. Людям вже надходять повістки через госуслуги, але це тільки тестовий період. Електронні повістки мають таку ж силу, як і паперові. Проігнорував – отримаєш заборону виїжджати за кордон, брати кредити і продавати нерухомість. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!